Вітаю вас, друзі! Події вчорашнього і особливо сьогоднішнього дня чітко вказують нам на те, що під головнокомандувачем Зе Се У генералом Залужним почало хитатися крісло. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з того, що вчора на Фейсбук-сторінці народного депутата України, голови підкомітету оборони Мар'яни Безуглої з'явився пост, в якому вона прямо закликала головнокомандувача Зе Се У піти у відставку. Мар'яна Безугла написала про те, що типу головнокомандувач Зе Се У не зміг надати план задуму на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Про те, що військові просто сказали, що їм типу треба збирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць, що вони не можуть пояснити, як вони бачать війну, про те, що немає ніякого задуму і що таке керівництво має піти у відставку. Але я одразу хочу сказати, що такий пост Мар'яни Безуглої, він насправді виглядає якось навіть дивно, тому що цього місяця президент України Зеленський гучно офіційно заявив про те, а саме сьомого листопада, що Сили оборони України мають чіткий план дій із деокупації територій у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. А тут Мар'яна Безугла каже про те, що ні, немає ніякого плану, немає ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Звісно, в суспільстві почалися дискусії, шквал емоцій насправді, тому що більшість українців довіряє Зе Се У, і тут такі пости. Дійшло вже до того, що сьогодні вранці з'явилось повідомлення від партії, фракції, вірніше, «Слуги народу», про те, що вона сама собі прес-служба, що це особиста заява Безуглої. Також сьогодні після обіду з'явилася інформація про те, що частина депутатів зі «Слуги народу» хочуть виключити Безуглу з фракції. Тим не менш, не дивлячись ні на що, ні на такі заяви, ні на можливе виключення з фракції, ні на реакцію українського народу, Мар'яна Безугла вирішила піти далі. Сьогодні вона опублікувала уже другий пост, де почала детально, причому цей пост досить довгий, писати про ситуацію в Зе Се У, про совок, про кумівство, зокрема генеральське, з такими прикладами неефективності. Зокрема, вона пише про те, що знімають десятки комбригів, але жодний генерал внаслідок службового розслідування не був понижений у посаді, про касти, клани, про те, що немає незалежної системи оцінювання ефективності проведених операцій, про те, що не бережуть життя людей та інше.
І ось уже цей другий пост народного депутата Мар'яни Безуглої, він же викликав дещо інші емоції, емоцій стало дещо менше. І я вам скажу, що насправді оцей другий пост, він же починає сприйматися навіть в деякій мірі боляче так для багатьох. І те, що він взагалі з'явився, це такий навіть маркер. Тому що перший пост можна було по-різному сприймати. Мар'яну Безуглу називають українським Жириновським, але цей другий пост, в якому насправді вона написала багато того, що хвилює українців, адже ми знаємо про те, що в Зе Се У дійсно багато совка, що реформа української армії, на жаль, не була проведена. Ми знаємо про багато проблем. І тут, якщо з'являються такі пости від Безуглої, я не дарма сказав, що це маркер, тому що якщо вони будуть і далі з'являтися, відповідно, можна буде подивитися на реакцію суспільства, і цілком можливо, що або буде посилюватися тиск на генерала Залужного, щоб він сам подав у відставку, або його відправить у відставку уже верховний головнокомандувач. Будемо сподіватися, що буде збережена єдність. Україні точно не потрібен розбрат, але ми бачимо, що ситуація дуже напружена. Що ж буде в такому разі? Я бачу два варіанти розвитку подій. Якщо Залужний втратить посаду, чи під тиском, чи його звільнять, буде прийнято рішення, то тоді він може балотуватися в президента України. І для цього у нього є і з одного боку рейтинг, тому що рівень довіри населення українців до Зе Се У дуже високий, а з іншого боку є у нього і підґрунтя. І це підґрунтя – це Порошенко, його політичний вплив, політична сила, його медійний вплив і фінансові ресурси. Чому я про це кажу? Справа в тому, що ще в перші дні повномасштабного вторгнення, навіть перед ними, насправді, перед повномасштабною війною, медіаресурси Порошенка почали дуже сильно рекламувати Валерія Залужного. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб перемога України, щоб вона у українців асоціювалася саме з генералом Залужним, ну, відповідно, всі невдачі з президентом України Зеленським. Робилося це спеціально, це звичайна політтехнологія розколу, тому що Порошенко дуже хоче повернутися до влади. Але ж Порошенко чітко розуміє те, що він не буде президентом, не виберуть його більшість українців.
І такий варіант, щоб він був в тіні, ну, типу, як раніше Коломойський був в партії Тимошенко в БЮТі, цілком Порошенка влаштовує, тому що реально він буде при владі. Залужний буде від нього залежним щодо фінансових ресурсів, щодо медійної підтримки, політичної підтримки, адже у Порошенка розгалужена політична мережа. І враховуючи те, що насправді ситуація складна між Порошенко і Зеленським, і враховуючи цих ботів, того всього, що відбувається в соціальних мережах, на телеканалах Порошенка, Залужний, він, не будучи людиною Порошенка, він, в принципі, погодився на таку політичну підтримку. І це видно. Видно хоча б по тому, що, зокрема, тринадцятого січня цього року була така новина, що телеканал «Прямий» отримав від Валерія Залужного подяку за патріотизм та допомогу зе ес у. Є подяка, телеканал «Прямий» опублікував. Крім того, була новина про те, що Залужний благословив календар п'ятого каналу в минулому році, у грудні. І генерал Залужний чудово знає і розуміє реакцію на це Офісу президента, розуміє реакцію Зеленського, який, до речі, його призначив на цю посаду своїм указом. Але він приймає, приймає таку політичну підтримку. Тому після відставки, поза всякими сумнівами, він піде в політику, раз він же на це пішов, на це погодився, на таку підтримку. І насправді, щодо такого розвитку подій, він цілком можливий. І інший варіант. Потрібно розуміти, що совок з армії нікуди не подівся. В армії зараз служать більше мільйона українців. І всі чудово бачать ті проблеми, які є, бачать, що відбувається, один одному розповідають. І якщо буде політична боротьба і будуть підніматися ці проблеми, болючі питання щодо зе ес у, якщо це все будуть вішати на Залужного безпосередньо, то, відповідно, тут ще невідомо щодо результатів виборів. Це важливо. Багато що можна, скажімо, прямо на Залужного скинути, і це зрозуміло, починаючи від територіальних центрів комплектування кадрів, ну, по суті, з воєнкоматів, і закінчуючи невдачами на фронті. Але ж потрібно розуміти, що багато що для мобілізованих українців залежить від тієї частини, куди вони попали, і про це всюди пишуть в соціальних мережах, що важливо попасти в частину з хорошим командиром. В Україні ця совкова вертикаль влади в армії, авторитарна така система, на відміну від того, що є в країнах НАТО. На жаль, З одного боку, у нас дуже мало частин переведені і, що стосується штатки, не управління, я маю на увазі бригад, на стандарти НАТО мало. Усі новостворені бригади, вони формуються по совковим стандартам, по совковій штатці, тому що немає для цього досвідчених офіцерів, які могли би брати на себе відповідальність. В основному це мобілізовані, з військовими кафедрами, звідси безліч проблем, і лише ця совкова модель управління в таких частинах вона насправді дієва. Моя особиста думка така, що заміна генерала Залужного на іншого генерала, вона систему цю не змінить. І взагалі я собі не уявляю, як під час повномасштабної війни можна замінити цю совкову систему, враховуючи те, що поза всякими сумнівами буде розбалансування, може все посипатись. Ні, на це насправді ніхто не піде. Раніше, починаючи ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, потрібно було цим займатися, після Мінська два одразу. Але, як кажуть, маємо, що маємо. Наші політики, вони тільки вміють голосно говорити і розказувати. А зараз ось така ситуація склалася. Проте, звісно, потрібно щось міняти, щось робити, якісь рішення приймати, тому що війна затягується, зміни однозначно потрібні, щоб українці самі хотіли йти у Збройні Сили України, самі мобілізуватися, щоб армія, по суті, була по факту роботою, і це важливо, і ми однозначно до цього прийдемо. А яка у вас думка щодо цієї напруженості, щодо цих постів Безуглої і всього того, що відбувається? Пишіть в коментарях. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі. Всім пока.